шосте лютого. Будемо занурюватися неподалік від острова Праслин біля цього острівця. Риба Янгол Імператор. Нижче Янгола Імператора риба метелик Клейні. Коріс Королівський. Білопера рифова акула. Жовті пузаті рибки Пемферіс Ванікольський. Хризиптери жовтохвості. І знову істота, назви якої я поки що не знаю. Восьминіг ховається у нірці. Гід заглядає у грот у пошуках того, що можна було б показати нам. Пливу повз зграю солодкогубів стрічкових. Друге занурення зробимо тут. Гід демонструє голозяберного молюска. Риба-папуга. А тепер у центрі ктенохет, найімовірніше смугастий.
На першому плані риби бичаче око хамрур. Смугаста риба солодкогуб східний. Риби-метелики чорнохвості. Риба-хірург тактенохет смугастий. Аравійський кузовок. Бичаче око хамрур. Риба-солдат фіолетова. Двостулкові молюски. Зверху платакс. У гроті видно двох білоперих рифових акул. Тепер на першому плані риба-хірург звичайна. Крізь каламуть можна прогледіти білоперу рифову акулу. Бичаче око хамрур. А це летрин. Я думаю, летрин зірчастий. Зграя риб, бичаче око хамрур. Гід щось помітив, показує рукою. Це велика і дуже дивна риба Наполеон. За нею пливе великий коріс королівський. А тепер між ними вклинився значно менший коріс королівський.
Я думаю, що це риба голка. Зелена черепаха. Після занурень я дещо засняв прямо навпроти дверей мого готельного номера. Чи знаєте ви, як запилюються пальми? Ось такими, чи то бджолами, чи то осами і якимось мухами. Отак квітує пальма, і так вона запилюється. А як оси та мухи попрацювали добре, стається таке. Маршрут прогулянки дорогою на острові Праслин. Дерево, мабуть, фікус. З нього звисає повітряне коріння. Сейшели не вулканічні, а гранітні острови. Тому усюди натрапляєш на гранітні скелі та брили. Ще раз знайшов ахатину незаплямовану різновиду пантера. На узбіччі дороги квітує якась трав'яниста рослина. На дереві величезна шапка. Мені здається, що її утворила повитиця. Дорога. На узбіччі гранитні брили. Рух транспорту лівобічний. Я думаю, що це ваніль лізе на кам'яну брилу, он туди, на саму верхівку. Хлібне дерево з родини тутові. Видно його плоди. Равенала або дерево мандрівників з родини Стреліцієві. Її батьківщина – Мадагаскар.
Між дротами ловчі сіті шовкового павука або нефіли, інкрустованої золотом. Джунглі біля дороги. Квітує аламанда шотта, а велике листя належить ліані, яка підіймається на аламанду. Тичинкові квіти папаї. Зав'язі та маточкова квітка папаї. У нас в ботсаду така рослина є. Он яке грандіозне листя.